п'ятнадцять тисяч доларів актуальний цінник на Passat дві тисячі вісімнадцятого року. Автомобіль з США, один єдиний власник в Україні, сто десять тисяч кілометрів оригінального пробігу, двигун два літри бензин, передній привід та автоматична коробка передач, дев'ятнадцять диски, низькопрофільна гума, зимова в гарному стані. Дуже класно виглядає автомобіль, чорний, тонований, в шикарному стані, з невеликим пробігом. Маємо камеру заднього огляду, R-Line обвіс. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик у нас екошкіра чорного кольору, в гарному, в ідеальному навіть стані. Ева коврики. По даху також без зауважень, чистенький. Маємо сліпі зони в дзеркалах. Електросклопакет повний, датчик світла дощу, електрорегулювання передніх сидінь, спереду також жодних зауважень по салону, шкіряне мультикермо, вже адаптивний круїз-контроль, підкермові пелюстки, сто десять тисяч кілометрів пробігу, жодних помилок немає. Штатна мультимедіа з камерою заднього огляду, клімат та підігрів передніх двох сидінь. Також маємо спорт режим. Гарна комплектація, друзі, гарний автомобіль. Повторюю, п'ятнадцять тисяч доларів, дві тисячі вісімнадцятий рік, Volkswagen Passat. Авто у продажу по наявності, придбати його можна за готівку, кредитування, лізинг. Також розглядається обмін на ваше авто і можлива доставка на територію України. Також, друзі, на сайті Autopark.ua у нас проходить аукціон автомобілів, де ви можете придбати авто по гарній ціні. Переходьте, реєструйтесь та приймайте участь.